Всім привіт! Вітаю на каналі Дніпрозапчастина. З вами Оксана. Що я вам тут зібрала? Покажу вам оригінальний утеплювач капота зі складського зберігання безпосередньо з заводу ЮМЗ. Приміряли на капот, зараз покажу ближче всі нюанси, моменти. Чому покажу? Виконання, ну, тобто моделі є, як то там пряма, бокова труба, як там ідуть решітки під фари і так далі. Ось тут от буває кругла, квадратна. В общем, я вам покажу безпосередньо всі на ньому вирізи, отвори, тому що виконання тільки таке, але це, ще раз повторюю, оригінальний. А ви вже робіть для себе висновки, кому іменно підходить, кому подобається, тоді замовляємо. В общем, почнемо зі тканини. Це такий кожзам, ось такої структури. Бачите, він, ну, основа, ну, прошитий на тканині. Він складається з двох половин. Ось так от голова, ось так окремо. І ось ця частина безпосередньо, зараз зі всіх боків покажу, теж окремо. Так, з двох половинок, тут все зрозуміло. Ось так ось він такими пасками стягується. Хто знає, пам'ятає, ще у радянські часи на рюкзаках було ось таке от кріплення. Я не пам'ятаю, як оце називається. Оце ось. Хто пам'ятає, будь ласка, нагадайте. Так, ось тут є така виїмка, якщо під... Так, фокус кудись зник. Ага, камера замерзла. Під фари, отак, якщо кріпити, є виїмка. З цієї сторони він, виходить, повністю суцільний. Так, під решітку. Тут, виходить, ось так от він не кріпиться, але клапан, ось я вам показую, отак от як карманчик, але він ось тут отак от іде з запасом. Тобто заправляємо сюди і, в принципі, ось, кажу, ось його з запасом він входить, але я ж кажу, не фіксується. Ще раз я вам пробіжуся по всім вирізам, щоб всі бачили, виконання буде тільки таке. Кому підходить, все влаштовує, замовляємо. Ось тут все воно співпадає. Капот, ну, який був на такий, це я вам просто чисто наглядно приміряю.
Так, з тієї сторони у нас там просто суцільно. Тут ось показую, отак от. Отакі ще куски з кармашками. Раз, два і три. Так, якщо стояти по ходу трактора з лівої, правильно, з лівої сторони у нас виходить з трьох частин складається. З правої суцільний кусок і, як то кажуть, морда лиця у нас окремо. Я думаю, куди там ще детальніше, щоб ви потім не просили фото. Тканину я вам показала, з чого складається, як кріпиться, всі отвори показала. Всім дякую за увагу. Кому цікаво, звертайтеся. І хто мав досвід ще з оригінальними утеплювачами капота, будь ласка, напишіть свої відгуки. Дякую за увагу, до нових відео.